Сильно посилилась мобілізація після публічного конфлікту, який відбувся між президентом Зеленським та Трампом в США. Зараз дуже багатьох людей взагалі мобілізовують, навіть тих, які мають законне право на відстрочку або були виключені з військового обліку. А після того, як Трамп зупинив допомогу Україні, я думаю, що ця дика мобілізація значно посилиться. Чому так відбувається? Ну, можливо, є якийсь дзвінок, можливо, є якась команда стосовно того, щоб посилити Збройні Сили України. Але чи законно це? Якщо людина має право на відстрочку, то її мобілізовувати не можна. Якщо виключений з обліку, то мобілізовувати також не можна. Хочу попередити, будьте дуже обережні. Якщо ви кудись виходите, беріть з собою документи, які підтверджують, що у вас є відстрочка, що у вас взагалі, що ви не підлягаєте обліку. Якщо не знаєте, як правильно себе вести, то мої контакти в шапці профілю. Можете проконсультуватися, щоб знати, як правильно себе захистити або своїх близьких, тому що ситуація зараз вкрай, вкрай складна. У разі потреби звертайтеся, як завжди, ваш адвокат Неклеса.